На Тернопільщині знайшли поховання коней бронзової доби. Генетики позбавили карасів дрібних кісток, а кажани погроулили, як дез-металісти. Привіт! Давно не бачились! Це наука точка ю а. Мене звати Марина, і ми спробуємо розповісти найцікавіше зі світу науки. А поки є світло, підтримайте нас лайком, коментарем і підпискою на канал. Починаємо! На Тернопільщині відшукали парне поховання коней бронзової доби. Поховані у п'ятнадцятому столітті до нашої ери тварини лежали у великій прямокутній могилі у дзеркальному положенні головами один до одного. Належали коні, схоже, комусь небідному. У їхню могилу поклали зброю з оленячих рогів і бронзи. І, судячи з усього, власник тварин любив. За станом зубів коней видно, що їх добре годували і не навантажували надміру. Скоріш за все, коней запрягали разом в колісницю. Втім, схоже, один зі скакунів все ж був улюбленцем. У могилі його ноги поклали поверх ніг другого коня, а поруч лишили вишуканішу збрую. Можливо, він так подобався власнику, бо був вищим за другого коня. Однак вчені навіть підозрюють, що меншого коня вбили навмисне, аби поховати їх разом. І ще одна новина з України. З часом українські печерні леви поменшили. Не одразу, звісно, а у проміжку від вісімсот до вісімнадцяти тисяч років тому, за часів плейстоцену. Через кліматичні зміни в пізньому плейстоцені великі тварини на території Європи стикалися з фрагментацією ареалу, пристосуванням до якого стало зменшення розмірів тіла. Спочатку здобичі, а відтак і самих печерних левів. Це ж торкнулося і левів, що жили на наших теренах. Їх знаходили у сорока шести локаціях по всій Україні. Рештки найстарішого знайденого у нас виду належали леву вагою у п'ятсот кілограмів, що сягав у довжину майже трьох метрів. А от самиця виду, що жив набагато пізніше, вже не перевищувала двохсот кілограмів ваги. Таким чином, що молодшими були рештки тварин, то меншими вони були у розмірі, що підтверджує тенденцію до зменшення тварин, яка добре відома для печерних левів у Західній і Центральній Європі. Космічний корабель «Оріон», який злітав до місяця, повернувся на Землю. одинадцятого грудня він приводнився у Тихому океані, завершивши так свою місію «Артеміда один». «Артеміда один» – це перший етап з грандіозних планів НАСА повернути людей на місяць. Вона включає в себе розбудовану навколомісячній орбіті космічної станції Lunar Gateway, а ще в більш далекому майбутньому висадку людей на місяць. На цьому етапі корабель «Оріон» рушив до нашого супутника і дістався дальньої ретроградної орбіти місяця за чотириста тридцять чотири тисячі п'ятсот кілометрів від Землі. На своєму шляху «Оріон» наблизився до місяця на відстань всього ста тридцяти кілометрів від його поверхні і надіслав безліч знімків, у тому числі і своє селфі з Землею.
Цей політ був безпілотним, однак на борту корабля все ж були пасажири. До місяця з Оріоном відправилася пара манекенів Хельга і Зохар з усіма необхідними для відстеження людського здоров'я датчиками. А також до місяця з Оріоном відправилася пара індикаторів невагомості – баранчик Шон від Європейського космічного агентства і песик Снупі від НАСА. Наступна місія для Оріона – Артеміда два. В ході неї він планує повторити свій маршрут, але вже з астронавтами на борту. Вас качає Леді Гага? Виявляється, пацюків теж. Вони так само, як і ми, можуть синхронізувати свої рухи з ритмом. І так само, як в нас, їх найбільше змушує хитати головою темп музики в сто двадцять - сто сорок ударів на хвилину. Це узгоджується з гіпотезою про універсальність прийняття ритмів у мозку незалежно від того, фанат ви Леді Гаги чи звичайний пацюк в лабораторії. Цікаво, як би хвостаті відреагували на Степана Гігу. А от кажани обирають дезметал. Данські вчені з'ясували, що ці тварини можуть гроулити так само, як і дезметалісти, видаючи низькочастотні звуки приблизно таким самим чином, використовуючи несправжні голосові зв'язки. Вони, торкаючись справжніми голосовими складками, збільшують вібрацію структур гортані, даючи змогу досягнути нижчої частоти співу, ніж з використанням лише справжніх голосових зв'язок. Щоправда, кажани не дають концертів, а гроулять із сварках зі своїми родичами. Замислювались колись про те, чому деяке лайно не тоне? Навіть якщо ні, ми зараз розкажемо. Вся справа в мікробіомі. З'ясувалося, що плавучість того самого пояснюється великою кількістю газогенних бактерій в кишківнику. Це підтвердилося в дослідах на мишах. Якщо заселити стерильний кишківник мишей потрібними бактеріями, через кілька тижнів їхні фекалії також почнуть плавати. Тому, можливо, в людей відбувається так само. Ну і оскільки ми вже зайшли в цю тему, розробники навчили штучний інтелект розпізнавати діарею. На щастя, на слух нейромережа може обробити записані на мікрофон звуки і виявити з усього почутого вбиральні різноманіття самі ті, що вкажуть на діарею. Причому з точністю у дев'яносто вісім відсотків. Навіщо? Насправді це доволі важливо. Діарея є одним з симптомів важкої інфекційної хвороби – холери. Її щороку реєструють у мільйонів людей. Тож простий мікрофон у вбиральнях може допомогти відстежувати спалахи захворювання. До слова про каналізації. Археологи провели рік, досліджуючи сімдесят метрів каналізаційної системи під Колізеєм, і знайшли там рештки невеликих собачок висотою до тридцяти сантиметрів, ну, схожих на наших такс. Вчені вважають, що ці собачки могли розважати гостей Колізею трюками, як у цирку, але не виключають, що собак могли використовувати в боях, можливо, нацьковуючи на великих звірів, наприклад, ведмедів.
Виколупувати дрібні кісточки з риби багатьом не подобається, ну і не дивно насправді. Але у генних інженерів знайшлося рішення. Китайські вчені вивели породу карасів зовсім без міжм'язових кісток. Вимкнення всього одного гена позбавило їх рибу, але при цьому не вплинуло на загальний розвиток, розмноження і якість м'яса. Та навіть більше, у віці двох-чотирьох місяців вони росли швидше за своїх немодифікованих родичів, а ефект виявився стабільним і зберігався навіть в третьому поколінні риб. Молодий китаєць ввів собі у вену чотири міліграми чистої ртуті, щоб вилікувати грибкову інфекцію у паху. Звісно, це не спрацювало. Натомість нещасний набув собі анемії, маючи вдвічі нижчий за норму рівень гемоглобіну. А на його рентгені лікарі помітили численні металеві включення у легенях, печінці, нирках, венах, правому предсерді та шлуночку. До лікарів він, до речі, звернувся не через це, а через втому, нудоту і сухий кашель. На щастя, йому допомогли. А на цьому все. Побачимось наступного тижня. Звісно, якщо буде світло. А поки підтримуйте армію, підтримуйте волонтерів. До зустрічі!